Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо, як працювати з елементами створення стовпців та переносів в Microsoft Word. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно створити текстовий документ, з яким ми будемо працювати, ну і відповідно наповнити його якимось певним текстом. Тому давайте зараз створимо текстовий документ, назвемо його «Стовпці та переноси». Є. Після чого створюється в нас новий документ, в якому ми вже можемо працювати. Я наперед підготував текст, який я можу використовувати в цьому документі, тому, відповідно, я з вашого дозволу його скопіюю і, відповідно, буду з ним працювати. Отож, ну, давайте розглянемо певні варіанти роботи з стовпцями. Так, для того, щоб поділити текст на кілька стовпців, нам необхідно виділити текст, який ми хочемо поділити на певну кількість стовпців. Так, давайте я От в мене є, виділив. Далі потрібно перейти на вкладку «Макет». Далі шукаємо вкладку «Параметри сторінка, стовпці». І отут вибрати, на скільки відповідно стовпців нам потрібно їх поділити. Ну, наприклад, на 3. Таким чином, ось цей елемент, текст, який ми виділили, поділиться на 3 стовпці. Можна поділити на 2, один з яких буде більш ліворуч, інший, відповідно, більш праворуч. І так далі можемо працювати з тими стовпцями різними способами. Так, це перший найбільш поширений спосіб. Крім того, існує ще варіант створення користувацького макету, тобто не того стандартного, який в нас є, а відповідно той, який ми собі хочемо. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам з вами потрібно перейти на ту саму, виділити текст, з яким ми хочемо працювати, так? Перейти на ту саму вкладку «Макет», параметри сторінки, стовпці, але вибрати елемент, який називається «Більше стовпців». І тут ми можемо встановити свої якісь внутрішні налаштування, як ми хочемо подавати цей текст. Наприклад, я хочу, щоб в мене тут було 4 стовпці. Далі, у мене тут по кожному стовпці є певні розміри. Наприклад, я хочу, щоб перший в мене був найбільш ширший. Але, як ми бачимо, зараз у нас стовпці автоматично діляться одинаково, тому що в нас стоїть галочка, яка вказує на розмір одинакової ширини. Так, і я змінюю, і в мене автоматично зменшуються всі стовпці. Так, якщо я цей елемент відключу, відповідно, в мене буде відбуватися зміна, але конкретно до мого вказаного об'єкта. Так, тобто той в мене один там ширший, також я можу опрацювати проміжок. Автоматично ці елементи теж змінюються, але змінюються на той простір, який там залишається. Так, ну і відповідно тут я також можу собі там щось зменшити. І тут так само. Так, ну тут у нас вже немає. Ну і відповідно давайте останній стовбець я зроблю найбільшим. Ой, це не останній, перепрошую. Останній у нас ось є. Так, окей. І відповідно в мене це все поділилося. Оце якщо ми говоримо про стовпці. Роботу з стовпцями. В принципі, думаю, тут нічого надзвичайно складного немає. Тепер поговоримо про створення переносів. Так, якщо в нас є текст, в якому потрібно розставити переноси. Що для цього потрібно зробити? Ну, давайте в стовпцях ми тут розставимо переноси. Для цього нам потрібно, знову ж таки, виділити текст, в якому ми хочемо встановити ці переноси. Ну і загально нам потрібно зрозуміти, що ми маємо два варіанти розстановки переносів. Перший – це варіант автоматичного розстановки, і другий варіант – це розстановлення переносів вручну. Так, якщо ми говоримо про автоматичний перший варіант, то для цього нам потрібно виділити текст, перейти на вкладку «Макет», вибрати інструмент параметри, так, і розставлення переносів. І тут у нас є два варіанти: автоматичне і ручне. Якщо ми вибираємо автоматичне, відповідно в нас автоматично порозставляються ось тут, бачите, переноси у словах, де в нас там мають бути, ну, де в нас відповідно формується розрив на новий рядочок.
Якщо ми говоримо про ручне розставлення переносів, наприклад, давайте ось тут я хочу розставити переноси вручну. Так, для цього ми вибираємо знову ж таки текст, до якого хочемо застосувати, макет розставлення переносів, вибираємо ручне, і відповідно в нас воно буде налаштовуватися. Так, для того, щоб задати параметри ручних переносів, нам потрібно відключити автоматичні, які в нас після налаштування нашого автоматично встановилися. Так, тобто кажемо немає, відповідно переноси знімаються. Далі переходимо, вибираємо ручне. І відповідно нам пропонує, де можна встановити перенос. Якщо нас це влаштовує, нажимаємо так. Далі в нас йде до наступного елементу. Так. Все, тут завершили. Повертаємося до початку. Так, пропонується в цьому місці добре. Тут, наприклад, ми хочемо ось тут, вибираємо добре. Так, тут в цьому місці. І так ми можемо рухатися аж до самого низу документа, для того, щоб встановити, де нам потрібно ці всі переноси. Це ось такі є певні елементи. Але є деяка особливість, наприклад, якщо в нас є елемент з дефісом, де в нас, от, наприклад, отут task 2, так? Це в нас стоїть дефіс, але нам потрібно, щоб цей дефіс був нерозривний, тобто, щоб він у нас записувався в одному рядку це слово, так, а не переносилося і не використовувалося як перенос. В таких варіантах в нас є елемент, який дозволяє нам встановити обмеження на перенесення, так, бо тому що якщо ми поставимо звичайний дефіс, відповідно в нас все одно буде це перенесення відбуватися. Відповідно, нам потрібно встановити нерозривний дефіс. Для цього що ми маємо зробити? Встановити курсор в місце, де ми хочемо побудувати ось цей нерозривний дефіс. Далі нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl, Shift і дефіс безпосередньо. Так, тільки перепрошую. Так, це не Ctrl-Shift дефіс, оце Ctrl-Shift дефіс. І відповідно нерозривний дефіс буде додано в те місце, яке нам потрібно. І бачите, що вже в цього разу у нас слово to не переноситься в новий рядочок, а записується в тому самому, де в нас був слово task. Знову ж таки, розривний дефіс переноситься. Коли нажимаємо Ctrl-Shift дефіс, відповідно цей елемент не переноситься. В загальному по створенню стовпців, переносів і форматуванні цих елементів це все. Тому дякую за увагу.